Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. Тож вмощуйтесь зручніше, діставайте все смачненьке, і ми починаємо перегляд. В минулому відео ми придбали автомобіль ГАЗ тридцять один нуль два Волгу дев'яносто сьомого року випуску з розібраним двигуном зе ем зет чотириста шість. Хто не дивився те відео, обов'язково передивіться. Яку ми з батьком зібрали, запустили, покатались на ній, а потім трохи наробили біди. Так от, усе підтвердилось, ми все-таки блок керування двигуном спалили. Так, взяв я на перевірку інший, робочий, поставив, блін, все працює, автівка заводиться, їде, все чітко. Ну і звичайно ж стало питання, що з нею робити далі? Адже грошей в неї вкладено і так чималенько. На сьогоднішній момент з усіма ремонтами це двадцять п'ять тисяч. Це якщо рахувати запчастини, які я туди поставив по тим цінам, що я продаю, це вартість автівки, редукторний стартер, дросельна заслонка, патрубки, хомути, кріплення, шланги, датчики, антифриз, бензин. Коротше, зараз її ціна виходить двадцять п'ять тисяч. Якщо іще купувати блок керування двигуном, то на перепродаж, щоб заробити грошей, це вже невигідно. Набагато вигідніше буде її розібрати. Але тут мені написав мій підписник, який подивився відео і запропонував її викупити. Про ціну ми домовилися, він згоден. І от автівочка стоїть, чекає, поки її заберуть. Поки що ми з нею нічого не робимо. Заберуть – чудово. Ну а якщо не заберуть, тоді ми, мабуть, будемо її розбирати. Бо ми з батьком поговорили, ну міняти його тридцять один десять, яка на повному ходу і без жодних проблем, на неї, ну скажімо так, міняти шило на мило. Ну це не та автівка, щоб її залишати, міняти. Тому Волга в нас стоїть, чекає, а ми працюємо далі. Хоч інших автівочок у нас немає, але роботи багато, як завжди. У нас же ж іще з минулого року залишилась копійка, яку ми так і не розібрали. У нас залишилися частини кузова від Волги тридцять один десять, бо тридцять один сто п'ять продана. І у нас залишилось дуже-дуже багато запчастин, які треба сортувати, фотографувати, виставляти на продаж. Частину запчастин я вже виставив в групу в Фейсбуці і в Телеграм-каналі. Уже по ним є замовлення, вже є відправки, вже є продажі. Це дуже чудово. Ще багацько запчастин треба перебирати, сортувати, фотографувати, бо останні місяці минулого року вони було так, от розібрав, в ящичок сложив, пішов поставити, та потім переберу, потім пофотографую. І так воно стояло, стояло, і почав перебирати, і знаходжу ті запчастини, які я думав, що їх у мене вже нема, а вони є. Оце наслідок того, що на кількох роботах працюєш і не вспіваєш повноцінно себе сюди віддавати. Тим не менш, у дворі порядок навели, оця купа запчастин, що тут була, вже вся перебрана. Залишились лише запчастини з наших мисливців за привидами. Двигун з Волги теж затягнув.
Він, до речі, на продажі. Чоловік, який його замовляв, відмовився, бо там у нього особисті проблеми, свята, грошей нема, нема часу займатися. Коротше, вибачився за те, що не забрав. Двигун знову на продажі. Буду його виставляти і на о ел ікс, і всюди треба його продавати. Ну і будемо приступати до розборки копієчки. Та й метал увесь вивозить. Коротше, роботи багацько. Ну і з початком нового року ми обнуляємо наш банк, нашу касу, нашу кишеню, як його назвати, коротше, наш бюджет. І наразі він складає нуль. Так, нуль гривень, нуль копійок. І для купівлі нових автівок грошиків у нас нема. І тепер з, зі здачі металобрухту, з продажу запчастин, які у нас є, з продажу Волги, коротше, з продажу всього, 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 ми будемо формувати наш бюджет на двадцять п'ятий рік і будемо враховувати як усі заробітки, так і всі витрати. На матеріали, на електроенергію, там, на відрізні круги, на, ну, на все, на все, на все. Щоб і вам показати, і самому дізнатися, скільки ж воно приносить грошей, чи варто взагалі цим займатися. Тому вперед дорізати кузови і заробляти перші гроші в двадцять п'ятому році. Погнали! Минуло два дні. Так, минуло два дні, і у нас нічого не змінилось. Абсолютно нічого. Ми нічого не порізали, нічого не розібрали. Чому? Тому що восьмого числа мені зателефонували з роботи і повідомили, що мене викликають до Т Ц К для проходження В Л К. Так, бо в мене ж статус обмежено придатний, а згідно закону всім обмежено придатним потрібно повторно пройти В Л К, щоб отримати статус або придатний, або непридатний. Тому я помчав до військкомату, де провів цілий день для того, щоб отримати направлення на В Л К. Потім іще цілий день провів у лікарні, щоб записатися на дату проходження В Л К. Ну, такі порядки. Тому два дні ми просто втратили, нічого не робили. Тепер в понеділок тринадцятого числа я їду проходити В Л К, там іще днів два-три втрачу. Ну, а що ж робити, проходити треба. Ну, є і хороші новини. За ці два дні ми отримали замовлення на запчастини на дві тисячі гривень. Е, вісімсот гривень мені скинули на картку, тому наша каса уже вісімсот гривень. І ще тисячу двісті наложкою на пошті. Тому вже не нуль. Тож уже не нуль, і це дуже добре. Зараз ще поріжемо брухт, здам, брухт здамо, вже будуть грошики. У нас зовсім мало часу для того, щоб щось порізати, розібрати, вивезти, продати, тому не гаєм, працюємо.
Так, ну що, все, немає тридцять один десять, залишка кузову, все порізано і все завантажено. Тут іще є місце, ще наша вантажівка не повністю завантажена, то ми ще встигаємо сьогодні зрізати дах, зрізати стойки, коротше, підрізати трошки і копійку, щоб тут довантажити і вивести по максимуму. Ну, є ще одна невелика приємність для мене. Я знайшов іноземну валюту. Це зараз буде не реклама, це буде історія, як, як що я роблю, як звідки в мене робочий одяг. У нас є мережа секонд-хендів, економ-клас магазини. Там по дням, ну, ціна за кілограм, вона по дням різна. Від самої дорогої до самої низької. Сама низька ціна тридцять сім гривень за кілограм. І в усіх магазинах ця дата різна. І от коли я натрапляю на таку дату, я заходжу і там беру кілька курточок, кілька штанів, футболок по самій низькій ціні. Ось така куртка, вона виходить, ну це нехай там вісімдесят гривень курточка. Оце я її отак болгаркою попалив, бо іскри ж тепер на мене летять. Я, коротше, закидав шматок до вантажівки, шматок кузову. Оп, щось позеленчало. Подивився, а то дві монети. Отаких два гарненьких фунти. Один п'ятнадцятого року, один сімнадцятого з королевою Єлизаветою другою. Прикольненько, таких у мене ще не було, ще мені такі не траплялися, якби кожного разу так. Ну що ж, ріжемо копієчку, довантажуємось.
A few moments later.
Так, порізав я трошки копієчку, металом вантажівку довантажив, але все одно об'єм великий, а по вагі це не дуже багато, і грошиків це буде небагато, тому ми ще підвантажимо кольорових металів, а саме радіаторів. Радіаторів чималенько, на жаль, вони всі погані, вони всі диряві, течуть, на продаж не годяться. Будемо їх здавати на брухт, для цього треба пластмасу пооббивати, ціна на них непогана, тому їх добиваємо і ними довантажуємося, щоб за одну ходочку заробити непогансько грошей. Звісно, ще хотілося б і мідні проводки попалити, вивести, але, на жаль, зараз обпалити ми її не зможемо. Так, якщо дим дує туди, то опалювати не можна, бо отам всюди живуть люди. Там всюди в мене є сусіди, <laughs> ну просто травить їх. Тим паче, що дим не піднімається догори, а стелиться. Тому ні, про ніяке опалення проводів мови не може бути. Я опалюю тільки тоді, коли вітер в ту сторону. От там уже, отут за ділянкою вже дорога, і там ніхто абсолютно не живе. От туди можна диміти. А проводів у нас назбиралося доволі багато. Можна було б, звісно, здати так, але так не дуже вигідно. Вигідніше все одно її обпалити і здати як голу мідь. Адам з каналу «Шляхи до успіху» вже в одному з відео проводив експерименти. Він важив проводку до опалення, потім після опалення, і здавати вже обпаленою проводку набагато вигідніше. Я то скільки займаюся, я завжди її опалював. Тому почекаємо, поки зміниться вітер, і тоді будемо її опалювати. Так, єдине, отакі проводи я е, палити не буду. Це проводи силові плюсові з Волги. Оце з тридцять один десять.
Отакий тут скільки метрів, півтора десь проводу товстючого мідного. І є такий самий плюсовий з тридцять один сто п'ять. Ось він. От оці я залишу, якщо кому треба, не знаю, може на сварку, на мінус комусь. Може ще для яких потреб. Отакі проводи можна придбати. Все інше буде обсмалено.
A few moments later.
Так, ми приїхали на металоприйомочку, але тут, незважаючи на таку погану погоду, зранку черга. А доки ми стоїмо в черзі, я вам нагадаю, що з початку двадцять п'ятого року почав діяти новий закон щодо обов'язкового страхування транспортних засобів, згідно якого автоцивілка дуже суттєво подорожчала. Так, дуже суттєво. Мені, щоб в цьому році застрахувати всі свої автомобілі, це буде сума дуже велика. Основна причина здорожчання – це суттєве збільшення виплати в разі Д Т П. Ну тепер нарешті страхова виплата має повністю покривати ремонт автомобіля. А також, згідно закону, запровадили обов'язкове пряме регулювання збитків. Це означає, що за виплатами можна звернутися до своєї страхової компанії, а не чекати, доки переведе кошти страхова компанія винуватця Д Т П. Тому в інтересах кожного водія оформлювати собі якісну автоцивілку. Ну а порівняти ціни та умови всіх страхових компаній можна, як завжди, на українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. Тут же в додатку дуже зручно оформлювати та зберігати всі оформлені страховки. І тут же можна трошки зекономити. Це якщо при оформленні автоцивілки ввести незмінний промокод БРУХ десять, і він вам дасть знижку десять відсотків на будь-яку страховочку Hotline Finance. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Так, ну що, з'їздили, здали брухту і здали його на три тисячі гривень. Зараз, до речі, чорний метал у нас по п'ять гривень п'ятдесят копійок. Трошки ціна піднімається. Ну а тепер давайте віднімемо витрати. Щоб оце все порізати, я стер три круги двісті тридцятих для болгарки, це по сорок гривень, мінус сто двадцять гривень. І також я заїхав на заправку, заправив десять літрів бензину до вантажівки, це іще п'ятсот п'ятдесят гривень. Але все одно перші заробітки в двадцять п'ятому році вже є. Ну що, не дивлячись на погоду, а у нас дощики передають іще й зливу на сьогодні, ми все одно продовжуємо працювати. У нас вже є ще ціла копійка, яку ми будемо зараз розбирати. Я вже її загнав під навіс, щоб нічого не капало. Будемо виймати двигун, розбирати, різати, коротше працювати. Тому час не гаєм, розбираємо.
Так, ну що, двигуняку дістав, все наче нормально. Візуально ніяких тріщин на блокі нема, ніяких пошкоджень нема. Окрім оцієї задньої заглушки на Г Б Ц, вона, видно, отут, ну, вже прогнила. От заглушечка під заміну. І отут видно, антифриз все-таки тік. Ну, а так усе ціленько, гарненько. Як пам'ятаєте, ми вже його перевіряли, запускали, компресія є, він заводиться нормально, не сторохтить, не стука. Будемо виставляти на продаж. Це звичайний один і два, нуль перший двигун, тому, щоб швиденько продати і заробити грошики, виставимо за недорого. Я думаю, три тисячі гривень, кому треба, забирайте. Ну і Жигуля продовжуємо розбирати. Далі треба його тільки або підіймати, або щось робити, щоб залізти під днище автомобіля і там все розкручувати. І в цей раз я вирішив його просто перевернути. І ви погляньте, як все чотенько вийшло. Тепер все як на долоні. Тепер до всього можна просто підлізти і дуже легко буде розбирати. Блін, чому я раніше так не робив? А тут у нас коробка чотирьохступка, кардан, задній міст, підвісочка. Ну, не знаю, будемо все знімати, дивитися, в якому воно все стані. Все нормальне будемо продавати, все ненормальне будемо здавати на брухт. Але це не сьогодні, бо сьогодні погода дуже поганська. І я вже трошки підзамерз. Також я ще сьогодні продав запчастин на сто гривень. Так, так, лише на сто гривень продав запчастин, але все одно сто гривень в кишеньку. І ще сьогодні після обіду погодка нас порадувала тим, що вітер змінив свій напрямок і дув саме туди, куди мені треба, і я обпалив усю мідь. Так, так, всі проводи, що в мене були, я їх обпалив, і мідяшку можна здавати. Тут чималенько. Подивимося, скільки вийшло. Ну, в будь-якому випадку на сьогодні то ми роботку припиняємо, а завтра продовжимо.
The next morning.
Настав новий чудовий сонячний день, і ми трошки попідрозбираємо копійку. Почнемо, звичайно, з колес. Хто питав, кому були потрібні диски, отаких чотири штучки. Нормальних, хороших, цілих дисків з резиною. Резина, звісно, поганенька, потріскана вся.
Але вони всі чотири не спускають, як на запаску буде саме воно. Ну а кому потрібен комплект дисків на тринадцять, будь ласка, поки що в наявності є. Так, ну а тепер знімемо кардан і обов'язково витягнемо коробку. Її теж можна пофотографувати і продати. Так, коробку кардан уже зняв, треба ще трохи почистити, щоб знайти номер коробки. Але це звичайна чотирьохступка, що його шукати. Ну, далі розбирати задню, передню підвіску я сьогодні не хочу, тому що вже час, я все одно не встигну. Ви скажете, боже, за цілий день зняв тільки дві запчастини. Ні, не тільки. Ми ще сьогодні зранку міняли моєму товаришу на Таврії скло заднє, лобове та водійське. Його автівка постраждала від останнього удару по Запоріжжю. Тому от скло ми поміняли. Наче і нічого складного, але часу забрало. Тому розбирати ми, може, і не встигаємо, а от здати мідь ми сьогодні ще встигаємо. Зараз ми її тільки трошки від сміття почистимо і відвеземо, здамо.
A few moments later.
Так, ось вийшло два з половиною ящика міді. Я не знаю, скільки тут буде вага, зараз дізнаємося. І ще є два відправлення на шістсот гривень наложечкою. Тому зараз майже четверта годинка, поспішимо здати і відправити. Погнали. Так, ну що, відправочки відправив, мідь здав. Міді вийшло двадцять п'ять кілограм на суму вісім тисяч двісті гривень. Додаємо в нашу касу. Так, і вже сума непогана, вже можна придбати якогось корчика на перепродаж або на розборку якогось такого простого, дешевенького корчика. Тому, якщо у вас є якісь варіанти, то телефонуйте, пишіть, пропонуйте, приїдемо, подивимось, але в критеріях от цієї суми грошей. До речі, одну мені вже запропонували, і завтра після лікарні я поїду на неї, подивлюсь, в наступному відео вам покажу. Так, так, в наступному відео. А це відео ми вже будемо закінчувати.
Так, так, в цьому відео залишилось лише нагадати, що у нас на каналі відкрита монобанка, де ми збираємо гроші на допомогу нашим Зе Се У. Якщо у вас є можливість і бажання, долучайтеся до збору. Потім на ці гроші ми будемо купувати необхідні нашим воїнам речі. І також хочу сказати, що таким блогерам, як я, часто пропонують прорекламувати або якийсь товар, або якісь послуги, або щось. Так от, все, що відповідає тематиці каналу, я завжди погоджувався, робив рекламні інтеграції, а від багатьох рекламних пропозицій я відмовлявся, просто тому що, ну, не хотів рекламувати такі речі. Але коли за рекламну інтеграцію пропонують кошти у розмірі як півмісячної зарплати на заводі, то чому б і не погодитись? Тому не дивуйтеся, коли побачите в наступних відео рекламні інтеграції різних інтернет-ресурсів. Ну а на цьому ми відео будемо закінчувати. Всім, як завжди, величезна подяка за всю вашу активність на каналі, за всі ваші коментарі, лайки, а особливо за вашу підписку. Так, так, підписників у нас додається, і цифра в тридцять тисяч уже ось-ось скоро буде. Тому давайте перевірте свою підписку, якщо ви не підписані, то обов'язково підпишіться на канал. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Всім пока і до наступних відео.